Вітаю! Я Благодара, і сьогодні у нас урок про насилля. Розберемо ситуацію. Чоловік Дмитро протягом місяця 10 разів побив свою дружину Ксенію. Що їй робити?
Викликати поліцію і написати заяву про домашнє насилля?
О, як вас там, Діаночка, ви ще видно тільки на початку духовного шляху.
Можливо, Ксенії звернутись за допомогою до подруг, яким вона довіряє, і разом продумати безпечний план піти від нього?
О, яка аудиторія зібралась на цьому потоці курсу. Ви ще такі новачки, свіжачки.
Можливо, задуматись, які духовні уроки вона ще не пройшла, і пошукати причину в собі?
Нарешті достойна відповідь. А що вона має відчувати?
Провину? Бо це ж у ній щось не так, якщо він з нею так поводиться. А ще вона може сісти і виписати в блокнот, що вона в ньому бачить, бо він же просто її дзеркало.
Так, вірно. А потім вона має взяти аскезу і протягом місяця не вчиняти так з іншими.
Я пам'ятаю, ви ще вчили нас, що вона має усвідомити, що він це робить від своєї болі, і бути мудрішою, з любов'ю дивитись на нього і дякувати, що він її духовний вчитель і допомагає їй пройти духовну еволюцію.
Бачу, що і цю тему ви добре засвоїли. Якщо серед ваших подруг є такі самі Ксенії, станьте для них провідниками цих глибоких знань. З вами була Благодара, до зустрічі на наступних заняттях.